Такі важливі моменти, котрі задають не раз наші партнери. Ми їх не раз говоримо, що це такі питання, такі, знаєте, дехто думає, що ми про це не знаємо чи не хочемо говорити. От Міша сьогодні підготовився. Прошу, Міша, я передаю тобі мікрофон, будь ласка. Дуже буде цікаво, особисто мені теж.
Всім доброго вечора. Мене теж зацікавило дуже багато питань. Нам задають такі питання там про компанію, що, здається, двохсторонні ці запитання. Але якщо розібратися в цих питаннях, сьогодні багато питань розбирати не будемо. Хочу таке поговорити, наприклад, про офіс компанії раз, і друге про офшори. Дивіться, яку я цікаву знайшов інформацію. Почав я шукати, що таке офшори взагалі, що, як воно, звідки, куди. От є таке, зараз я вам що так. Це країна або територія з особливими умовами ведення бізнесу для іноземних компаній. Чому вибирають офшори? В якихось країнах дуже багато податків треба платити. Чому маленькі? Тому що на даний момент, ще дивіться, що цікаво, на даний момент є таких територій або країн навіть, або територій на території країни навіть. Є більше як п'ятдесят, де крутиться більше тридцяти двох мільярдів, три, трильярдів, вибачаюся, доларів. Тобто і за це все знають, це контролюється Всесвітнім банком, так, частково щось вони можуть, щось не можуть контролювати. Є так само в офшорах дуже багато є і таких, ніби, як би можна сказати, підводних камінь. Тому що, наприклад, деякі офшори взагалі можуть не видавати повністю інформації чи ще щось. Ну, але фактично в нашому житті кругом, де ми, якщо би, яке середовище ми не візьмемо, є порядні люди, є непорядні люди. І тобто всіх під одну якусь там на російській мові гребінку брати чи ще щось не потрібно. Ну, це я говорю про нашу компанію, тому що дванадцять років вона вже на ринку, наразі до неї претензій ніяких немає. Якщо людина працює, то і заробляє, правильно? От. Такі дуже ще цікаві моменти, що самі офшори взагалі, ну, якби не були зареєстровані, але самі схеми офшорні були ще заміщені з часів древніх Афін. Коли вони возили товари і возили, наприклад, коли в Англію, то податок був такий, що, от, наприклад, вони платили там коло двадцяти процентів податку. Чи за експорт, чи за імпорт. Але якщо не допливаючи там, наприклад, двадцять миль не допливали до Англії, то вони платили тоді два проценти. І їм набагато було зручніше десь доплисти, якийсь острівок знайти, чи ще далі стати, чи стати, наприклад, на рейді там в морі, і хтось там підпливав, в них це викуповував. Тобто з цими моментами без, безподатковість, наприклад, дуже багато взяти е, Одесу нашу, так? Старопортофранківська вулиця. Колись бувша Комсомольська, зараз Старопортофранківська. От я колись там жив на цій вулиці, там колись проходив кордон. Товари до цього моменту були без податку. Далі вони як входили в місто, вони вже були з більшим податком обкладалися.
Ну і таких моментів є дуже багато. Ще що цікаве, що, от, наприклад, задається питання, де знаходиться офіс в офшорах. Ну, нашої компанії, наприклад. Скажу вам таке, що, от, наприклад, компанія не обов'язково має мати фізичний адрес на території офшор. Вона тільки реєструється на цій території, вона заводить туди свій капітал. І не обов'язково, тому що взяти, наприклад, нашу компанію на Сейшелах, так, там взагалі населення два і чотири, двадцять і чотири десятих тисячі населення. Але не всі Сейшели є офшорами. Тільки от іменно таке містечко Вікторія, маленьке, це територія самих Сейшел, це острів Мау. От, це на ньому є от таке містечко, це раніше була французька, е, така, як би вам сказати, французи в тисяча сімсот якомусь там році побудували там порт. І на основі цього потім англічани там, коли воювали з французами, по їхній згоді ця територія відійшла до англічан. Тому там розвивалися більше англічани на даний момент. І от зараз оця частина, коли в Англії дуже багато, Англія, Ірландія, багато країн, Франція, наприклад, коли втрачали маленькі свої території якісь, ці території, не маючи корисних копалин, не маючи нічого, вони просто робили собі от такий привабливий бізнес для інших, держ... інших підприємців з інших держав. Що запрошували, просто їм не потрібно було, щоб вони там платили великі податки, вони входили з більшими сумами, вони залишали якусь частину грошей там з мінімум цього податку. Тому і так робили. Взяти так, наприклад, як офшори, то такою схемою працює пів Європи, Швейцарія працює такою схемою. Просто в них чуть-чуть ця схема відрізняється, тому що на, на території Європи є певні державні закони, які там, ну, зобов'язують. Але навіть та сама Швейцарія запровадила такий закон. Чому Швейцарія ніколи не була ні в якій війні, не приймала участь? Тому що туди вливають завжди якийсь капітал. Туди завжди входять гроші, де люди хочуть працювати, не хочуть воювати, хочуть заробляти, хочуть примножувати ці гроші. Тобто, люба країна, взяти той малесенький острівок, як він нічого не має, то там би до цього часу бігали папуаси, там би цивілізація не зайшла. Арабські Емірати, наприклад. Ну, закінчиться зараз газ, закінчиться нафта, вони вже наперед думають, що це повинен бути туристичний бізнес. У них так само зараз офшорна зона. Вони так само зараз розвивають, вони запрошують капітали до себе, щоб в майбутньому можна було розвиватися далі. Тобто я зробив для себе такий висновок, що не завжди там, де є офшори, це які. Так, є таке, що багато хто відмиває там грошей, є непорядні люди, але це кругом нас оточує. У нас Один сусід може бути порядним, другий може бути непорядним. Про це нічого не говорить. Наразі, наразі про нашу компанію я про непорядність сказати не можу, тому що я не бачив ніяких там таких, щоб хтось там жалівся, чи ще щось, чи комусь там гроші не заплатили, чи щось було інше. Тобто, якщо людина є обов'язок перед компанією, ти повинен заволікати, ти бути е, рекламним агентом, ти заволікаєш людей, на рахунок цього компанія тобі допомагає, ти маєш заробіток цій компанії. Тобто наша компанія, ну, я бачу, бачу її з хорошої сторони. Я не бачу, наприклад, якихось недостатків чи ще чогось. Друге таке питання на рахунок офісу. Офісу, наприклад, я на Сейшелах не знайшов. Я вичитав таку інформацію, що люди, які заходять в офшори, не обов'язково повинні мати фізичне якесь приміщення, чи фізичний офіс, чи якось вони повинні зайти. Ну, візьміть ці Сейшели, там двадцять тисяч, а в, тому, в тій Вікторії, я не знаю, там сім тисяч населення живе, і для кого той офіс буде потрібен? Щоб просто люди там сиділи і все, і де ці Сейшели знаходяться, щоб до них туди в той офіс попасти і летіти туди просто так. Тобто там ніякого фактично бізнесу такого не розвивається, там тільки зареєстрована компанія. А отже, якщо вже взяти Північний Кіпр, от, там офіс є, і це ви можете теж знайти. Я, в принципі, знайшов. Ну, це ціле відео, і це навіть, кому цікаво, є на англійській мові, на російській мові. Це я знайшов зараз на даний момент, бо я так скоренько шукав. Я перед цим був знайшов і на українській мові, там і цілий слайд з фотографіями, і середина офісу, і там видно, що це за вікном там пальми, ще що, що це не просто десь там офіс зроблений, чи, чи якийсь там. Це дійсно на північному Кіпрі цей офіс знаходиться. Тобто люди працюють офіційно. От бачите, тут є нерухомість на картину. Коротенько, в принципі, я таке розказав. То, то питання, що мене саме більше цікавило, от я, наприклад, знайшов такі деякі речі. Тут можна шукати і півдня щось говорити, але смислу, наприклад, такого великого немає, тому що, ну, якщо людина бачить, по-перше, хай, нехай хтось взагалі скаже, що компанія десь там себе неправильно веде, чи неправильні дії з боку компанії. Є зобов'язання. А, до речі, ще що є цікаве, що е, так, в сонячному, в сонячному шансі, по-моєму, що це в договорі пункт третій, що компанія нас запрошує, вона говорить навіть, ну це було ще, напевно, я розумію, що це було ще до п'ятнадцятого року, коли компанія ввела вивід грошей, але на той момент було зобов'язання, що людина повинна після виходу на вершину, людина повинна приїхати, щоб в компанії в офісі оформити всі свої документи і відкрити банківський рахунок. Нічого, нічого нелегального про компанію не знайшов. Ось таке питання мене цікавило. Ну і наразі я вам трошки розповів деякі такі моменти.
Дякую, Міша.